Жіноча збірна з баскетболу Карпатського університету здобула звання віце-чемпіонок світу. Вони захищали спортивні кольори України в Бразилії. Там відбувся чемпіонат світу з баскетболу 3х3 серед студентських команд.
Сказати про те, що ми гідно представили наш університет, це буде дуже мало. Ми представили не тільки університет, ми представили наше місто на міжнародному форумі, представили нашу область, наш край, нашу Україну і представили наш континент Європу.
А коли дізналися, що ми летимо в Бразилію, ну, я думаю, це так, знаєте, було для нас трошки шоком, тому що, ну, ще не проводились чемпіонати на Латинській Америці, і це було щось нове для нас, і таке, ну, ми не знали, що буде, як буде.
У фіналі прикарпатські баскетболістки змагалися з представницями Канади. Гра завершилась рахунком 11-15 на користь суперників. Баскетболістка Вероніка Космач каже, попри результат, все-таки задоволена фінальною грою.
Але все одно ми зіграли достойну гру фінальну. Це не було те, що було скучно дивитись. Всім подобалась гра, ми доганяли, ми переганяли, в нас вже починали вигравати. І до останнього, я думаю, не було відомо, хто виграє. Тому що в кінці, останні хвилини, ми почали ще більше їх наздоганяти і могло вийти все, що завгодно.
Ця гра нам дала наоборот більше сили, щоб ми йшли далі перемагати.
Команда Карпатського університету стала єдиними представниками Європи у півфіналі студентського чемпіонату 3х3. Соломія Михайлишин, Денис Сатановський. Новини на Вежі.